Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. Погляньте, хто сьогодні завітав до нас у гості. Хто це? Так, це допитливе та жваве козенятка. Це козеня досить тямуща. Воно вже знає числа один та два і навіть уміє лічити до двох. А ви їх, дітки, не забули? Скільки разів мекнула козенятко? Так, два раза. Правильно, один раз. Козенятко зраділо і почало стрибати. Давайте порахуємо, скільки раз буде стрибати козенятко.
Один, два.
Козенятка стрибнула два рази. Давайте роздивимося козенятка і порахуємо, скільки у козенятка ріжок? Два. Скільки у козенятка оченят? Теж два. Скільки у козенятки вушок? Правильно, два вушка. А чи можна так само порахувати у козенятки хвостик? Чому? Правильно, малята, не можна, бо хвостик у козеняти один. Наше козенятко вміло рахувати тільки до двох. Але слухайте, яка пригода з нею сталася і як це допомогло нашому козенятки навчитися рахувати далі. Якось козенятко побігло на зелений квітучий лужок і зустріло там лоша.
Я це один, а разом із тобою нас два.
Сказало козеня і додало.
Я тебе порахувала, лошадко.
Малята, порахуйте тепер ви лоша і козеня.
Один, два.
Але тут на лужок несподівано прибігла ще й ягня. Воно стало разом з козенятком та лоша і запитало.
А зі мною скільки нас буде?
Веселе козенятко відповіло.
Порахую і тебе.
Із тобою нас три.
Як же тепер злічити всіх дитинчат, які зустрілися на лузі?
Я козенятко один.
Я лошадко два.
Я ягнятко три.
Малюки зголодніли і хочуть, щоб ми їх нагодували. Пригостимо ягнятко двома кульбабками.
Одна, дві.
Пригостимо козенятко одною капустинкою.
Одна капустинка.
А маленьке лоша пригостимо трьома яблучками.
Одне, два, три яблучка.
Малюки тварин дякують вам за смаколики. Всі ви добре рахували, правильно відповідали. Завдання виконали всі. Ви, малята, молодці!